Один плюс один повертається в ефір. Національний телемарафон триває. Ната Островська, я Євген Плінський. Далі говоримо про потужну хакерську атаку на Укрзалізницю. Коли онлайн-додаток почне працювати, чому квитки на потяг можна придбати тільки на найближчі два дні? Про це поговоримо з Олександром Перцовським, головою управління Укрзалізниці. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго ранку.
Дякуємо, що знайшли можливість долучитись до ефіру.
Вітаю, колеги, дякую, що продовжуєте розповідати. І давайте дам вам останній статус. Станом на зараз, на ранок середи, продовжують всі наші операційні сервіси працювати чітко. Це практично з першого дня ми перейшли на формат, який дозволив там в паперовому режимі вести всі операційні процеси, отримувати машиністам попередження тощо, тощо. Тобто жоден поїзд не зупинився, жодних збоїв в графіку немає. І це найважливіше, тому що масштаб атаки такий, що ми так розуміємо, ціллю ворога було зупинити залізницю. І цього не сталося, і це ключове. І тут я вдячний абсолютно всім нашим співробітникам, які подовжені зміни працюють, перейшли на, на нові регламенти. Що е, справді ще не працює, це онлайн-продажі. Тобто людям, які ще не мають квитків, е, необхідно їх придбавати в касах. Е, і для цього ми ввели цілу низку змін, щоб це зробити як умога, ну, менш з витратами часу. По-перше, кас розширили велику кількість. В Києві, скажімо, вчора замість звичних восьми працювало вісімнадцять. Сьогодні ми вийдемо на, ну, сподіваємось, ввечері вже не буде потреби, але готуємось до навіть сценарію, якщо ще не буде вимкнення онлайн-сервісів, то буде до, до двадцяти кас працювати. Ми на невеликих декількох станціях, вся ця інформація є на сайті У З, в наших соціальних медіа, додали також в приміських касах можливість купувати квитки на далеке слідування. І кожна каса сьогодні продає також міжнародні квитки. Ви знаєте, що ми зазвичай міжнародні сполучення продаємо лише онлайн. Зараз ми дали таку можливість купувати в касах. І, звичайно, в касах всі ці технічні перерви, інші перерви відмінені, всі вони працюють в подовженому режимі цілодобово до двадцять третьої, тобто щоб люди максимально могли купувати квитки без е, зайвих черг. Ми також закликаємо пасажирів, хто має можливість, єдине скажу, це важливо, приходити до вокзалів не в піковий час, а трошки поза піком, от, скажімо, з дев'ятої до одинадцятої, це такий низький період, коли можна практично без жодних черг купити квитки, або до шістнадцятої. Тобто ті, хто мають можливість, дуже просимо саме в цей час бути на вокзалі.
Пане Олександре, обмеження у два дні вже немає, те, що діяло вчора?
І ми його лишаємо. В чому ідея? Ми просто хочемо, щоб люди не створювали зайвих натовпів, тому що зараз, наприклад, ви відкриваються продажі на пасхальні, на великодні свята, там на одинадцяте квітня, дванадцяте. І от сьогодні ми там впевнені, що в найближчий час будуть онлайн-сервіси відновлені, люди ці квитки зможуть спокійно купити в онлайн-каналах, тому немає потреби їх стояти в чергах і створювати зайві, зайве напруження. Всі спокійно ці квитки куплять, коли відновляться онлайн-продажі, а в касах, відповідно, фокус на один-два дні, ті, кому потрібно їхати відразу. До того, що ми робимо, ми ті пасажири, які от безпосередньо прибули на вокзал, ще не мають квитків, наші співробітники їх відводять безпосередньо до поїздів. Є можливість в поїзді от оформити квитанцію, щоб знов-таки ніхто не спізнився на поїзд. У нас принципово, щоб жоден пасажир не лишився раптом на вокзалі. І так само, так само, щоб менше було черг в касах. Я вже там кожен з цих вечорів також проводжу в Київському вокзалі, де є найбільше людей. Всі ці ситуації ми спостерігаємо, моніторимо. Наш адміністративний персонал з офісів всіх повиходив, працює на вокзалах. Ну, я вже не кажу про там чай, каву, такі речі. І ще, до речі, один момент, ми сьогодні його анонсуємо. Ми дуже радимо всім, хто е, купуватиме цей паперовий квиток, такий аналоговий е, в цей, в цей період, зберегти його, тому що ми справді, як вибачення, як перепрошення перед пасажирами, дамо цілу низку можливостей власникам цих раритетних квитків, як вибачення за те, що вони мали незручність і потратили трошки більше часу на їх купівлю. Зокрема, вже сьогодні доступ з цими квитками безкоштовний до всіх наших платних залів очікування на вокзалів, до лаунжів, і так само чай, кава, водичка в поїздах власниках цих паперових квитків. Це, ну, наше таке невелике вибачення за те, що люди витратили зайвий час а, в чергах. Хочу подякувати, справді, вчора був з людьми за розуміння, там немає якихось мітингів, протестів, всі розуміють, що це ворожа атака, всі а, цінують те, що залізниця не спинилася і їде, і, ну, справді вдячний. І ми навіть по соціальних медіа бачимо, що багато українців, зокрема військові, які, які купували квиток зазвичай через наш спільний сервіс з Армією Плюс, мали пріоритетний право можливості їхати, вони відмічають, що для них зберігається цей пріоритет, окремі каси працюють, вони їдуть завжди понад усе. Тому дуже-дуже вдячний всім українцям і всім нашим пасажирам за розуміння.
Хочеться розпитати про цілі, які ставив собі ворог. Ви вже зазначили, що атака на онлайн можливості купувати квитки – це було не головною метою ворога. Що хотіли здійснити росіяни, коли атакували нашу ай ті-інфраструктуру Укрзалізниці?
Триває розслідування, його веде Кібердепартамент Служби безпеки України. До речі, їх також дуже хочу подякувати. Вчора був день служби, вони справді з перших хвилин, годин були із нами. Я там не хочу зайвих технічних деталей видавати, колеги-фахівці попросили цього не робити, тому що зазвичай при таких атаках ворог продовжує моніторити, дивиться, що саме відбувається, щоб певні закладки, які робляться за можливості активувати, не хочеться їм підігрувати. Тому я зараз технічних деталей там не буду видавати, але атака була дуже таргетованою, скорше за все підготовленою протягом досить тривалого часу. Вона явно таргетувала якомога більший, більшу вразливість знайти і знищити якомога більше сервісів, програм залізниці. Онлайн-продажі – це лише один з елементів, але таргетувалися абсолютно всі системи. Підтверджу, що наші ключові системи, зокрема система, в якій квиткова база, завдяки якій взагалі є можливість і в касах купувати квитки, вона витримала це, і так само, як всі наші системи, які пов'язані з безпекою руху, тощо, вони не є задітими. І ще хочу важливо сказати, були якісь спекуляції по телеграм-каналах щодо витоку персональних даних. Це все є виключно спекуляції, тому що, а, ми персональні дані клієнтів не зберігаємо сенситивні, всі валідації, скажімо, через Дію, які в нас налаштовані, вони не на вони відбуваються а, в такому форматі, що дані не зберігаються, ми просто даємо запит, підтверджуємо, що, скажімо, людина валідована в Дії, отримуємо підтвердження назад і не зберігаємо жодні персональні дані. Тому прошу е, не нагнітати і людям зайвого стресу не створювати. Е, ми не є зберігачем якихось персональних даних про наших пасажирів. Е, відповідно, ще хочу, до речі, важливо дати інформацію. Повернення квитків. Ми, по-перше, гарантуємо повернення сто відсотків повністю без якихось відрахувань людям, які в ці дні мають їхати. І це буде зроблено онлайн, тому ми просимо також не кидатися з квитками, поверненням квитків в касу, не створювати зайвий ажіотаж. Це займе трохи часу, але ми повернемо в сто відсотковому обсязі. Там в наших соціальних медіа є всі інструкції, є імейл-адреси, куди треба надіслати квиток. Тому просимо зважати на це і собі зекономити час, і е, людям не створювати зайвого натовпу. Тому всі можливості, щоб мінімізувати накопичення людей, ми використовуємо зараз.
Дякуємо вам. На початку повномасштабного вторгнення Укрзалізниця показала, що там працюють дійсно залізні люди. Ну і тепер на четвертий рік теж УЗ випробовують на міцність, і ми впевнені, що вона і надалі буде демонструвати отаку залізність. Олександр Перцовський був з нами на прямому зв'язку, голова правління Укрзалізниці.
Ну, важливу інформацію почули.
Так, триває розслідування, його проводить Служба безпеки України. Одна з найпотужніших атак на ай ті-систему Укрзалізниці.